На просторах Ютубу я бачу дуже багато роликів, там, де українці хейтять Канаду, обзивають, ображають та навіть матерять самих канадців. Чим же не подобаються канадці? Тим, що усміхнені, їх називають хворими, і наразі я процитувала. Не подобається медицина, безхатченки, дороги, хейтять все. І не кажуть там мінуси Канади, а саме хейт в сторону Канади, що Канада – це пекло, не подобається ЛГБТ, пропаганда ЛГБТ, безхатченки і не подобаються інші національності, тобто люди з іншим кольором шкіри. Так, саме несподівано, що в Канаді живуть люди з іншим кольором шкіри. Ось такі ось реалії, ось такі ось відео, і вони набирають дуже велику кількість перегляду. Мені стало цікаво. Я перейшла на канали та подивилась, хто ж ці люди? І ці люди, на превеликий жаль, це українці з ЄС, тобто українці, які довгий час жили в ЄС і наразі приїхали до Канади. Але Канада уравняла всіх українців, Канада прийняла всіх українців. Тобто не тільки тих, хто біжить від війни, а навіть ті, хто з Європи, з Рашки, всюди. Тобто Канада прийняла всіх. Тому в цьому відео ми будемо теревенити про те, чому українці так хейтять Канаду, чому саме українці з ЄС так хейтять Канаду. Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада і я його ведуча Анжеліка. На моєму каналі ви знайдете безліч інформації про куает, про візи після куает, тобто українці можуть отримувати візи після куает, посилання під відео, про ціни, про автівки, про канадське життя, про те, як канадці відпочивають. Але в першу чергу мій канал створений саме для допомоги українцям. Тому перед тим, як написати гидкі коментарі в мою адресу за те, що я просто коментую ці тренди, ці хайп, ці гарячі теми, відповісти на питання моїх підписників. Я дуже прошу відповісти тих людей, які приїхали по куает, або тих людей, які дуже давно проходили імміграцію в Канаду 5-10 років тому, та відповісти на дуже важливе питання. Питання дуже делікатне. Питання стосується інклюзивних діточок, а саме діточок з аутичними вадами. Цікаве питання, як навчаються ці діти? В школі, в садочку, про медицину, про все, в яких класах, можливо, є спеціальні школи для таких діточок. Будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо ви соромитесь писати на цю велику аудиторію, то, будь ласка, напишіть мені в Інстаграм, ми з вами поспілкуємося, тому що я хочу допомогти українцям, які планують переїхати до Канади, але єдине, що їх тримає, це дитина, на превеликий жаль, з аутичними вадами. Тому, будь ласка, відповісте на це питання перед тим, як мене хейтити. Дякую. Хочу зразу сказати, що Канада – це не ідеальна країна, бо ідеальних країн просто не існує. Але Канада – це єдина країна, яка прийняла всіх українців, всіх громадян України, які мають український паспорт. І Канаді абсолютно неважлива дата виїзду, є абсолютно неважливо, біжиш ти від війни, 5-10 років ти жив в Ерефії, в Європі, в Туреччині, в Азії, всюди. Ти маєш український паспорт, будь ласка, приїжджай до Канади.
І Канада надає всім абсолютно однакову допомогу. Абсолютно 3 тисячі на дорослу людину і 1,5 тисячі на дитину. І абсолютно неважливо, приїхав ти з Маріуполя і ти просто втратив все життя. Просто все життя. Навіть ти втратив сім'ю. Або приїхав ти з Європи, або зі Львова, або з Одеси. Абсолютно це не важливо. Канада прийняла і уравняла абсолютно всіх українців. І це аксіома, це правило. Ми не обговорюємо, для чого Канада це зробила. Якщо ви хочете, щоб я обговорила для чого Канада це зробила, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я обов'язково зніму це відео на тему, навіщо Канаді українці. Але на сьогоднішній день ми обговорюємо хейт в сторону Канади. І якщо у вас тягнуться ручка мені написати, що я сварю українців там, або розвожу якісь чвари, або роз'єдняю українців, ні. Це зробила Європа, США, Австралія, всі країни, крім Канади. Вони поділили українців. Українці, які біжать від війни, і українці, які виїхали зі спокійних регіонів. Вони не мають шансу отримати кошти, притулок у цій країні, у любій країні, крім Канади. Тому не я це зробила, це зробили саме інші країни. Чи правильно вони зробили, чи ні, пишіть у коментарях свої думки. На жаль, українці не оцінили допомогу Канади, не оцінили відношення Канади. Багато людей дійсно приїхали туристами. Тобто вони приїхали з ціллю отримати коштів, подорожувати по Канаді та поїхати у Ірландію, Фінляндію, там, де платять пособі, там, де вони отримують багато коштів, та будуть нічого не робити. І це нормально. Людина шукає там, де краще, а риба шукає там, де глибше. Це нормально. Так, можливо, це не нормально для мене, або не нормально для вас, або нормально для нього. Тобто люди різні, у всіх різна ситуація. Комусь це потрібно, комусь не потрібно. Наприклад, я свідомо обрала Канаду з дуже багатьох причин. Якщо цікаво, я теж можу зняти про це відео, просто не хочу відволікатись. Як на мене, всі українці повинні подякувати Канаді, тому що Канада дуже допомагає Україні зброєю, амуніцією, грошима для наших військових. І Канада дуже допомогла абсолютно всім українцям, абсолютно всім. Канада нам надала право безкоштовної візи. Канада нам надала безкоштовну допомогу грошову. Канада нам надала право робити в Канаді. Вона надала нам безкоштовний Open Work Permit. І Канада нам надала найголовніше – ми можемо іммігрувати у Канаду. Вау! І нам це буде зробити набагато легше, тому що в нас буде канадський стаж роботи. Тобто нам вже буде на декілька кроків легше іммігрувати до Канади. Нам не треба чекати міграційної програми 2, 3, 5 років. Люди дійсно чекають її у пулі і сидять і чекають, коли ж я поїду до Канади. Нам просто дали цю можливість. Так, дійсно, хтось біжить від війни, але українцям з Росії, з Європи їм дали всю цю можливість, так як і українцям з України. Тобто ми можемо емігрувати до Канади, ми можемо отримати канадський паспорт, і це неймовірно круто.
Так, дійсно, в Канаді дуже багато мінусів, як вони є в кожній країні. Так, дійсно, у канадців просто інший менталітет. Вони не українці, вони не європейці, вони інші люди. Вони для нас, знаєте, як інопланетяни, ну просто інші люди. Ну не треба їх ображати, ну не треба казати, ну я не буду казати ці бридкі слова, які писали і які кажуть, і які кажуть у відео. Звісно, потім вони можуть вирізати це відео, бо отримали страйк на відео, але можна зайти в коментарі та почитати, якими бридкими словами обзивали канадців, навіть матами. Ви можете зараз знайти ці відео та, окей, він вирізав цих пару слів, але він залишив інші слова. Що канадці хворі, бо вони посміхаються там, що не така нація. Блін, мені так зустрічалися не дуже гарні канадці. Так, я зустрілася з тим, що я дуже погано орендувала квартиру. Але це, вона канадка, але вона 10 років тому приїхала з Хорватії. Тобто її прям канадкою назвати, ну, не можна, в неї залишився той менталітет. Але наразі я зустрічаю дуже багато крутих канадців. Мені попадаються дуже гарні лікарі. Мені попався наразі дуже гарний лендлорд. У мене є сусіди канадці, вони неймовірно круті, вони допомагають мені просто з усім. От, навіть якщо мені не потрібна допомога, вони приходять і питають, чим тобі допомогти? Та й взагалі, блін, ображати людей, з чиїх податків тобі дали цю грошову допомогу. Ну, блін, ну це, ну для мене це дно. Я просто не розумію. Та й взагалі не гарно обзивати людей, ображати людей, тому що деякі канадці, наприклад, мої знайомі канадці, вони попросили в мене мій YouTube канал, і я їм скинула. Наразі я по деяким відео спеціально роблю англійські субтитри, і також вони можуть зайти в коментарі та прочитати, що ж ви таке мені пишете. І вони це читають, і вони не розуміють там, чому комусь не подобається мій етнос, мій там колір шкіри, там дуже багато теорій та догадок, що там в мене там не українське обличчя, там звідки я. Дуже багато людей пише там, що я з Росії, але я з Луганська. Потім я жила в Одесі, я не з Росії, в мене тільки український паспорт. Іншого паспорту в мене просто немає. Да і Канада, вона різна. Так, я жила у великому місті. Ну, як великому? Може, для України це не велике місце, але для Канади це, ну, не маленьке місце. Я жила у Ніагарі Фолз, частково я жила та їжджу на тренування у Сан-Катеринс. Наразі я живу в дуже маленькому містечку, тобто Канада різна. Не подобаються тобі великі міста, не подобаються тобі безхатьки, які там іноді сидять біля дороги. Так, вони дійсно агресивні в Канаді, це правда. Ну, переїдьте у маленьке місто.
Ну, поряд воно буде. Мені їхати до Ніагари, ну, 15-20 хвилин. Я просто сіла та поїхала. Ну, це не дуже така велика дистанція. Ну, можна доїхати до роботи. Найголовніше, для чого я знімаю це відео, тому що я побачила коментарі під моїм відео, що хейтять Канаду, і що дуже багато роликів, що 1,5 роки, як там діє ця програма куает, всі хейтили Канаду, що вона така погана. Але наразі, як програма куает закінчилася, частково йдуть відоси про хейт Канади, не їдь в Канаду, і частково йдуть відоси, що Канада найгарніша країна світу, і, будь ласка, їдьте. Що наразі або те, або те, я не поїхав до Канади, бо надивився цих всіх блогерів, які хейтять Канаду. Але я хочу вам нагадати, що програма куает діє до 31 березня 2024 року. І якщо на руках у вас є віза по програмі куает, то приїжджайте до Канади. Welcome! Якщо у вас немає канадської візи, ось відео, ви можете отримати візу в Канаду зараз, заплатити за нього кошти, це невеликі кошти, та приїхати у Канаду та отримати допомогу всю, крім фінансової допомоги. Тому приїжджайте до Канади, не слухайте ви нікого, там всяких блогерів, шукайте інформацію в інтернеті. Так, правда, в Канаді є безхатченки, де їх немає. В Україні їх немає, в Україні немає наркоманів, ну серйозно. Я жила в центрі Одеси, в нас поряд з нашою будівлею був комп'ютерний клуб. І там постійно просто зависали наркомани, вони там їли ці таблетки, вони просто лежали на дорозі. Але ми жили в дуже гарному будинку, але, блін, от поряд комп'ютерний клуб, ну от що ти не роби, от завжди буде в тебе такий контингент поряд. Єдиний плюс, то що в Україні це абсолютно легально, можна там носити перцовий балончик, також у нас легалізований травмат або фнемат, я не пам'ятаю, напишіть у коментарях. В Канаді цього робити не можна, тому в Канаді ці безхатченки, вони більш знахабніли. І Канада – це демократична країна. Безхатченки – це частина Канади. До них відносяться терпимо, тому що це частина Канади. Вони отримують кошти. І якщо в Україні безхатченки живуть на вулиці, тому що, ну, в них немає житла, то в Канаді у деяких немає житла, а у деяких це свідомий вибір. Вони просто хочуть жити на вулиці, там, у палаці, у трейлери. От просто вони хочуть там жити. От це їх свідомий вибір. Тому ти або приймаєш це, або не приймаєш. Подобається ли мені це? Ні, не подобається. Хочу я це бачити? Ну, таке собі, <laughs> якщо чесно. Якщо там ці безхатченки, вони мене не чіпають, то, в принципі, мені все одно. Але, блін, ну вони живуть. Ну, це от як прийняти аксіому, як прийняти програму куает, вона для всіх. Прийняти Канаду за всіми її безхатченками, мінусами та плюсами. Так, Канада, вона абсолютно не для всіх. Канада дійсно гарна країна, вона входить в п'ятірку найкращих країн всього світу. Канадці входять там в п'ятірку або десятірку <laughs> Найщасливіших людей цієї всієї планети. Ванкувер, Торонто – це найкращі города, міста світу, і це правда. І я не думаю, що хтось там купляв ці рейтинги, або якби це було неправдою, тому що ну, якось вони ж це вирішували. Ну не може бути такого, що там не їдь в Канаду, бо вона там дуже погана, но при цьому люди тут щасливі. Ну не може бути такого. Та й взагалі Канада дала просто шанс всім. Шанс приїхати з Європи, не робити на заводі, не робити в Польщі, в Чехії, там велику кількість часу, тому що мені там пишуть, що там це дуже важка робота. Чесно, я не знаю, я ніколи не робила в Польщі на заводі. Я змогла себе реалізувати в Україні. Ну а зараз хочу звернутися до хейтерів, що ви можете писати мені гидкі коментарі. Я розумію, що не всі гарний менталітет, там, не всі гарно виховали батьки, там, що з тобою не так, що ти там це пишеш і просто так хочеш обзивати людину, обзивати канадців, обзивати мене. Ну що з тобою не так? Ну, чому ти такий нещасний? Ну, чому ти такий нещасливий? Чому ти обзиваєшся? Якщо ти будеш писати критику адекватну, ви будете писати адекватну критику без матів, без брудких слів, без переходу на особистості. Будь ласка, welcome. Поспілкуємося з вами в коментарях. Я абсолютно відкрита. Але якщо ти русня, якщо ти пишеш і ображаєш, якщо ти будеш мене там проклинати, і в цих відео теж проклинають канадців, то вслід за російським кораблем, вслід до рашки. Будь ласка, це ваш менталітет, це ваша внутрішність, ваше гниле нутро, welcome до рашки. Я навіть відповідати не буду. Раніше там щось відповідала, казала, чому ви там мене обзиваєте, там, чи зраділа би ваша мама, чи там гарно вас виховала, мені там бруд ще більше, більше, більше. Будь ласка, є в тебе бруд, залишайся з ним наодинці. От, один живи в цьому бруді, я не буду до тебе лізти. Ти русня, живи з цим менталітетом далі. І дуже вам дякую за підтримку мого каналу, за тих людей, які погоджуються з моєю думкою, і за тих людей, які не погоджуються з моєю думкою, але викладають свою думку, і вони викладають її дуже адекватно, дуже щиро, дуже конкретно. І навіть з деякими я міняю свою точку зору та кажу, що так, ти правий, я погоджуюсь з тобою. І sometimes інші люди мені пишуть таке ж, що так, Анжеліка, я зрозумів, там не так тебе зрозумів, або передивився відео та зрозумів, що ти наразі кажеш. Руна, ти що розходилася там? Рун, а ну вернись. Чого ти там ходиш? Ти мене збиваєш з ритму. Будуть мені писати.
Що я там щось не так говорю або збиваюся, ти мені псуєш кадри. <laughs> Звідки в мене така інформація, що це саме українці з Європи? Ну, тому що, блін, вони саме це кажуть у своєму каналі, і навіть у шапці вони там писали, і наразі у багатьох стоїть, що нарешті я втілила мрію всього свого життя. Я іммігрувала до Канади, але, блін, я тут погоджуюсь, тут одна Анна є, вона там всім пише, що ми туристи на 3 роки. От наразі я погоджуюся з нею, тому що дійсно ви не іммігрували до Канади. Ось коли ви отримуєте permanent residence, то тоді ви іммігруєте до Канади. І якщо це мрія всього твого життя, чому ти її не втілив, чому ти приїхав без англійської мови і наразі не можеш себе реалізувати в Канаді? Перше відео: "Канада гарна, мені все подобається, там, Канада one love". Потім йде відео, що там ціни в Канаді, бла-бла-бла. І останнє відео: хейт Канади, повертаюся до Чехії, Польщі, України, Росії і так далі. Тому цю динаміку, ну, дуже весело спостерігати. І це в відкритому доступі, читайте. Так, Канада звалилась на голову. Тобто раніше там потрібно було дуже-дуже багато всього зробити, а наразі просто безкоштовна віза, приїжджай. Але, блін, ну цю інформацію там про роботу можна загуглити. І стосовно того, що кажуть, що в Канаді мало роботи. Роботи багато. Але не на цю роботу хочуть йти робити українці. Звісно, всі хочуть йти там на кращі позиції, на кращу зарплатню, але, ну, не приходиться вибирати, на жаль. Просто немає інших опцій, немає англійської, немає освіти, немає ліцензії, немає диплому. Тому так, дійсно, ти будеш йти і робити на дуже низькооплачувану роботу. Але, ну, це не сюрприз, це можна загуглити. І, ну, ніхто не просить зразу приїжджати до Канади, жити в Канаді і потім шукати роботу. Можна перед тим, як приїхати до Канади, знайти роботу, знати, що я поїду в цю провінцію, я знаю, що я там знайду роботу, мені там дали job offer и, або там я знайшов роботодавця, котрий мені сказав, що приїжджай, в тебе буде робота. І після цього поїхати до Канади. А коли там я бачу відео, що там я прожив 3, 4, 5 місяців у Канаді, там і не знайшов роботу, ну, або погано шукав, або не подобається та робота, яку пропонували, ну, або просто можна було знайти роботу раніше, до того, як ти приїхав. З приводу оренди житла, так, ціни дуже великі. Але, ну, не треба їхати у великі міста, не треба їхати у Торонто, у Ванкувер, там, у Вінніпег, ну не треба їхати. Поїдьте в міста Поряд. Знайдіть роботу поряд. Або їдьте на роботу 15-20 хвилин. І у вас орендна платня, вона буде там на 500 баксів мінімум менше, або навіть на 1000. Тобто все в ваших руках. Якщо ви там не змогли знайти себе в Канаді, то так і скажіть, що я там себе не знайшов. Так, є мінуси Канади, але я себе не знайшов і я хочу повернутися назад. Але хочу сказати чесно, не всі люди повертаються назад, якщо, наприклад, щось не складається, тому що просто нікуди повертатися. Так, дехто приїхав туристом, і там поїде у ЄС, або, наприклад, українці там з ЄС, вони приїхали у Канаду, але я думаю, що українці, які приїхали з РФ, вони навряд чи будуть повертатися в РФ, тому вони будуть чіплятися за будь-яку можливість роботи там на двох-трьох роботах, щоб просто зачепитись у Канаді. Так само українці, які не мають іншої опції, там, наприклад, мені некуди повертатися. Ну, немає куди, я не буду повертатися у війну з причин свідомих, і тому там для мене, якщо там так, є мінуси Канади, але я просто там, як я казала на початку відео, переїхала у інше місто. Так, я трішечки більше плачу за оренду, тому що орендую будинок, але мені тут подобається. Ось тут я щаслива, тут мені подобається. Тобто Канада, вона різна. І можна знайти там плюси Канади. Але так, якщо ти з Європи і тобі є куди повертатись, то, будь ласка, повертайся. Але просто не обзивай людей і казати, що там всі іммігранти або ті українці, які залишаються в Канаді, вони якісь не такі. Да всі ми такі, просто це свідомий вибір – жити тут або не жити, повертатись або не повертатись. Не треба ображати всіх. З приводу того, що дуже багато хейту там на Канаду, хейту на українців, але ви самі підтримуєте цей контент, ви його дивитесь, ви його коментуєте. Не подобається вам, як хейтять Канаду, як хейтять українців. Просто не треба його дивитись, не треба його коментувати, тому що там деякі блогери, які дуже там давно живуть в Канаді або недавно приїхали до Канади, вони тільки на цьому контенті виїжджають там. Ніякого більше контенту немає, тільки там про канадців, про українців, що там з ними з цим не так, що там з цим не так, що там Канада там рабство, іпотеки, Канада погана. Ну не дивіться цей контент, він не буде популярний. Дивіться контент, як відпочивають канадці. На моєму каналі є такий контент, але чомусь його не хочуть його дивитись. А ось якийсь хайповий контент, ну welcome, ми подивимося. Ну чому так? Ви самі робите рекламу цьому контенту. Тому якщо вам не подобається, просто не дивіться. Потрібно завжди починати з себе, бути добрими, допомагати людям, Критикувати, але дуже-дуже конструктивно, не ображати. Не ображати країну, яка тобі допомогла, яка дала тобі можливість, яку раніше б тобі ніхто не надав цю можливість. Але тобі вона дана, просто не робити цього. І ще одна тема, яка, ну, вона не стосується хайпу, але це питання дуже часто задають під відео, і я хочу його теж сьогодні обговорити. Чому так хейтять саме чоловіків, які виїхали з України? Чому не хейтять чоловіків, які довгий час жили в ЄС або в РФ і наразі перебувають в Канаді, пишуть цей контент, там, хейту, або навіть люди, які дуже давно мігрували до Канади, мають канадський паспорт, але також вони мають український паспорт. Чому їх не хейтять? Чому ви їм не пишете там, а чому ти там не на війні, а чому ти там не повернешся, а як ти виїхав? Чому ви це пишете саме українцям? Я відкрию вам дуже велику таємницю. Але з окупованих областей, коли я жила в Болгарії було дуже багато людей, чоловіків, які були з Мелітополя і з Херсона. Тобто люди виїхали з окупованих областей та поїхали в Болгарію. Чому вони, або в інші країни ЄС, в Канаду також, чому вони не поїхали в Україну? Ну, тому що це був їх свідомий вибір. Вони просто виїхали з України, це був їх свідомий вибір. Ну, не хочуть вони повертатися у війну. Ну, не хочуть вони в Львові знімати квартиру там утричі дорожче, як вона була до війни. Ну, не хочуть вони там жити в Одесі. Вони хочуть жити в Європі, як живуть українці з Європи. Вони хочуть поїхати до Канади, як поїхали українці з Європи до Канади. Чому українцям з Європи можна приїжджати до Канади, а чому українцям з України, чоловікам, ми зараз про них кажемо, не можна, я не розумію. Неймовірна кількість чоловіків виїхала з окупованого Маріуполя, Мелітополя, Херсона, просто всіх цих областей. Чоловіки просто повиїжджали, так, можливо, деякі повернулися, я таких не знаю, всі мої знайомі, вони виїхали з Херсону і вони, звісно, не повернулися в Україну, бо хочуть забезпечувати сім'ю, бо більшість цих людей просто втратило свої будинки, втратило своє життя, і вони хочуть побудувати своє життя в іншій країні, спробувати. І засуджувати людей за цих вибір, ну, не треба. Це стосовно тому, чого там багато чоловіків там ходять по Європі і наразі живуть в Канаді, саме з України. Також 24.02.2022 року можна було абсолютно без грошей, без ніякої корупції виїхати з України. Випускали абсолютно всіх чоловіків. Моя знайома, вона виїхала з чоловіком і з двома дітьми на слідуючий день. Тобі ж вони просто там поплакали на КПП і їх пропустили. Так, без взяток. Ось таке навіть буває. Наразі, звісно, там після там 25-го, 20 6-го чоловіки виїжджають за кошти. Але ну, це претензія до нашої влади. Ну, чому вона поставила людей з корупцією? І чому корупція ця вже півтора року? І чому наразі чоловіки продовжують, продовжують, продовжують виїжджати з України за кошти? Також в Україні, зараз просто відкрию всім Америку, болгари, євреї, румуни, інші національності. І в них є друге громадянство. Легально це в Україні? Ні. Але тоді в мене питання, ну чому в нас там 95% нашої ради має два громадянства, не подвійне, а два громадянства, правильно казати. Тому ці люди мають два паспорти, і, звісно, вони просто показали той паспорт тієї держави, етносу, до якого вони відносяться, і просто виїхали з України. Все. І це абсолютно легально. І це також питання, чому влада дозволяє людям, які мають два громадянства, виїжджати з України? Чому так? Так, можна сказати, що а чому вони сидять, вони захищають Україну, а чому ці виїжджають, маючи там два паспорти, або 24-го, або з окупованих областей, або маючи там трьох дітей, інвалідність тощо. Тобі багато дійсно чоловіків повиїжджали з України, там щось, я читала інформацію, що 3 мільйони виїхало, але мені там в коментарях пишуть, що Анжеліка не 3, а 4. Багато чоловіків дійсно виїхало, але це був свідомий вибір. Якщо людина не хоче воювати, вона буде шукати інші шляхи, вона буде ховатися, бігати в воєнкоматі, вона просто не піде воювати. Вона там через ліси, через поля, вона зробить все, що вона хоче. І це свідомий вибір людини. Тому ну, ось так зробили. І держава дозволяє виїжджати. Ну, ось на цих критеріях держава дозволяє виїжджати людям. Тобі ж, які питання до цих людей? Якщо це легально, це можна. Якщо навіть корупція, ну вона не легальна, але вона є. І по факту люди покупають документи і вони легально перетинають кордон. Легально, легально, документи легально, легально. То що корупція є, ну, то вона є, то питання до нашої влади. І в мене ось таке питання до людей, які пишуть. Ти заздриш, що тобі заважало зробити там другий паспорт? Що тобі заважало виїхати саме 24 лютого? Що тобі заважало виїхати трішки пізніше? Ну, заздриш, ну, що, ну, людина захотіла, вона виїхала. Ну, які питання? В мене, наприклад, питання до цих людей немає. Я там, як скажена, не строчу коментарі, а чому ти виїхала, чому ти заїхала, чому ще щось. Ну, приїхала людина, ну це її право. Приїхала людина з ЄС до Канади, хтось там пише, скористалася шансом. Ну, а чому їм не скористатися? Ну, чому? Канада не дала можливість приїхати всім.
Яке питання? Питання до Канади, чому вона так зробила? Там, ругайте канадський уряд, чому ви ругаєте людей? Люди просто прочли правила та приїхали. В чому питання? Висновок. Не ображайте країну, яка допомагає Україні. Не ображайте країну, яка надала притулок, фінансову допомогу, медичну допомогу, все. Ображайтесь на себе. Задайте питання, чому я не зміг реалізувати себе в Канаді, чому в мене погана англійська, чому я так вибирав цю роботу, там, чому в мене тільки така опція по роботі, чому я не знайшов роботу ще знаходячись в ЄС. Питання тільки для себе. Не ображайте канадців, тому що, ну, вони інші. Не треба казати, що там вони хворі, або там всі канадці там якісь такі. Ну, вони гарні люди. Так, не всі. В кожній нації є погані люди. І наразі в Канаді, ну, не дуже великий відсоток цих поганих людей. Дякую Канаді, дякую людям, які знаходяться в Канаді, дуже добрим та кмітливим, не всім, а тільки тим людям. Миру Україні, слава ЗСУ, донатьте ЗСУ обов'язково, тому що ми повинні виграти, ми повинні просто так, ми повинні ліквідувати, бо я вказала інше слово, мабуть, мене можуть забанити за це слово, ліквідувати всю цю русню, вигнати її з нашої святої землі та миру Україні, просто миру людям, які хочуть та продовжують жити в Україні. До зустрічі в Канаді. Bye, guys!